Головні завдання новоствореного люстраційного комітету нічим не відрізняються від завдань попередників. Усі нечисті на руки чиновники мають піти. Спочатку керівництво, а в разі потреби і рядові працівники держустанов.
На першому етапі це поки що керівники організацій, тобто керівники структур. Але ми вважаємо, що якщо у нас буде інформація по простому працівнику, чому якщо він дійсно замараний, так можна мовити, в корупції чи в якихось інших протиправних діях, чому ми маємо його пропускати?
Аби не пропустити нікого, кажуть, працюватимуть, не покладаючи рук. Певні напрацювання у цьому напрямку вже є, люстраційні анкети і перелік держустанов, що підпадають під очищення.
Місцеві державні адміністрації та органи місцевого самоврядування Хмельниччини та їхні структурні підрозділи, територіальні підрозділи центральних органів виконавчої влади, зокрема управлінь юстиції, інспекції питань захисту споживачів, управління лісового та мисливського господарства, територіальні підрозділи Міністерства зборів, доходів, податкова адміністрація, митниця, Державного казначейства, Нацбанку.
Чим більше, тим краще. І не лише тих, кого люструватимуть, а й тих, хто береться за процес очищення. Козацький люстраційний комітет, до прикладу, на Хмельниччині п'ятий.
Сьогодні в Хмельницькій області досить дивна ситуація з цим процесом, оскільки тільки я нарахував вже 5 люстраційних комітетів. Люстраційний комітет при Раді Майдану, люстраційний комітет в Народній самообороні, люстраційний комітет громади, який перевіряв кримінальну справу щодо голови облдержадміністрації, люстраційний комітет, який зараз нам оголосили щодо козацтва. І в мене є логічне запитання: в який саме комітет прийде кандидатура на ту чи іншу посаду, і чиє рішення буде остаточне.
І чи матиме воно юридичну силу? Наразі закон про люстрацію іще не прийнято.
Якщо буде прийнятий юридично закон про люстрацію, буде дієво. Поки не буде закон прийнятий про люстрацію, ну, ніякої роботи фактично юридично правильної вона не буде проводитись.
Чи буде закон, чи ні, покаже час. Наразі головне – не втратити бойового духу, переконані хмельничани.
До чогось ми йдемо, треба робити. Як будемо щось робити, то ми чогось доб'ємося доброго. А як будемо сидіти, мовчати і хлопати вухами, то нічого не буде.
Натомість, чи люстрація взагалі пройде як така, все залежить від громадського суспільства і того, як кожна конкретна людина почне жити правдою.
Жити правдою, на думку учасників недільного віче, мають не лише ті, хто сьогодні при владі. Кандидати в депутати місцевих рад, Верховної Ради України і навіть президента мають також нести кримінальну відповідальність. Її пропонують ввести за нереалізовані передвиборчі обіцянки. Із такою пропозицією виступив Хмельницький автомайдан.
Незабаром вибори і знову брехня, знову обіцянки, які ніколи ніхто не виконує. Це вже ми все пройшли Десятиріччями вже стільки тих виборів було, скільки обіцянок було, нічого не робиться. Звичайно, за це потрібна відповідальність. Не зміг, не зробив. Якщо на то немає таких весомих причин, які би заважали зробити будь-яку обіцянку, тому людина має, власне, сама і її команда відповідати на кримінальному рівні.
Наразі виборча кампанія у повному розпалі, поки, здається, обходиться без брехні. На варті міжнародна спільнота. Ситуацію ще не коментують, утім незабаром усі свої знахідки обіцяють оприлюднити.
I'm really not able to give my opinion. I'm here
Я справді не вповноважена висловлювати свою думку, адже представляю Сполучені Штати Америки. Ми тут для того, аби оцінити ситуацію із виборами і доповісти про неї. Пізніше ми проведемо прес-конференцію і надамо офіційний документ, де ви зможете прочитати про усі наші знахідки. Сподіваюся, що цей документ буде вільним для доступу, основні тези із нього буде опубліковано і вони стануть доступні кожному.
And they'll be accessible to everybody.
Оксана Чушкіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.